Як лікувальний заклад «Солоний лиман» веде свою історію з далекого 1947 року. На даний час комунальне підприємство Дніпропетровський обласний спеціалізований реабілітаційний центр «Солоний лиман» є потужною лікувальною установою на 340 ліжок, де щорічно проходять сучасне реабілітаційне лікування понад 3,5 тисячі дорослих пацієнтів та 1200 дітей. Згідно з програмою медичних гарантій Національної служби здоров'я України, курс медичної реабілітації за усіма сучасними світовими стандартами проводиться на безоплатній основі. Також безоплатним є проживання, триразове лікувальне харчування, базове лабораторне обстеження та окремі види лікувального масажу. Унікальною особливістю медичної реабілітації у Солоному лимані є можливість поєднання традиційних медико-реабілітаційних заходів із процедурами, при яких використовуються цілющі грязі солонолиманського родовища. Грязь озера Солоний лиман належить до мулових сульфідних грязей материкового типу, має високу пластичність, в'язкість, мазевидність. По тепломісткості та теплопровідності вона одна з найкращих серед відомих грязелікувальних озер. Грязи, бальнео та фізіолікування не входять до програми медичних гарантій НСЗУ, тому ці види ефективного, але додаткового лікування надаються на платній основі. Реабілітаційні заходи в Солоному лимані проводяться з використанням сучасного обладнання за індивідуальними програмами реабілітації при ортопедичних та неврологічних захворюваннях, після ендопротезування суглобів, після перелому шийки стегна, при болі в спині та суглобах, після операцій на нижніх або верхніх кінцівках, після перелому на хребті, після переломів, спортивних травм, після ампутації та протезування. Лікувальна хода по спеціально розробленому маршруту – це важливий елемент фізичної реабілітації при наслідках травм, захворювань та гіподинамії, а також важливий фактор загального оздоровлення. Комплекс вправ на похилій площині зміцнює м'язовий корсет хребта, що надзвичайно важливо при лікуванні патології хребта та дозволяє провести корекцію вад постави. Тренажерний зал для занять фізичною реабілітацією оснащений сучасними лікувальними тренажерами та сучасною системою кондиціювання повітря. Для пацієнтів створені всі умови для отримання високих результатів медичної реабілітації та емоційного задоволення. Реабілітаційний тренажер B-Bike з унікальною функцією антиспазм сприяє розробці суглобів, збільшенню м'язової сили, нормалізації кровообігу, поліпшенню координації та загального стану. Кінезіотерапія – це терапія правильним рухом, головний чинник фізичної реабілітації. Вона передбачає адаптовані дії певної спрямованості, розвиток сили, гнучкості, координації, витривалості, котрі визначені індивідуально для кожного пацієнта із врахуванням його анамнезу, вікових, фізіологічних та інших особливостей.
Система стельового підйому – високовартісне сучасне медичне обладнання, яке дозволяє відновити навички самостійної ходи особам з порушеннями опорно-рухового апарату та нервової системи. За допомогою спеціальних строп система забезпечує підйом, спуск пацієнта, а рейкова система забезпечує самостійне переміщення. Ерготерапія – це важливий розділ медичної реабілітації, який дозволяє людині за допомогою фахівців відновити втрачені функції, що необхідні для самообслуговування та повсякденного життя. Для цього використовуються макети основних побутових пристроїв. Оригінальна методика розвитку сенсорних здібностей у дітей дозволяє у ігровій формі розмальовування крейдою отримати лікувальний ефект та позитивне емоційне сприйняття навколишнього світу. Спеціальне медичне обладнання у вигляді іграшок дозволяє дітям в ігровій формі розвинути елементи дрібної моторики та сенсорні функції. Ми поєднуємо новітні сучасні методи фізичної реабілітації пацієнтів з унікальними природними чинниками. Озеро Солоний Лиман – унікальна заповідна територія з чудодійними лікувальними грязями, цілющою мінеральною водою. Це найбільше в Європі солоне озеро, яке віддалене від моря на 300 кілометрів та розташоване в степовій зоні. Це загадка природи і справжнє джерело здоров'я та сили. Ми надаємо безкоштовну медичну реабілітацію пацієнтам з ураженнями опорно-рухової та нервової системи після ендопротезування суглобів, наслідками травм, у тому числі черепно-мозкової, спинальної та переломів будь-якої складності, інсультів, поранень та ампутацій. Ми пацієнтоорієнтовані, саме від цього залежить якість допомоги і швидкість відновлення, яку отримує кожен українець, який проходить реабілітацію в Солоному Лимані.